Вітаю вас, любі батьки! Ми закінчили зошити математичні прописи. Всі, хто сьогодні приніс домашнє завдання, отримали від мене додаткові печатки. Хто не зробив домашнє завдання, будь ласка, його дороблюйте. І цей зошит більше ми до школи вже не носимо. Ми замовили нові зошити. Як тільки вони прийдуть, я обов'язково одразу вам напишу, коли вони прийдуть і яка в них ціна. Ми намагаємось замовляти гуртом на виробництвах, там, де їх друкують, для того, щоб була максимально низька ціна. Так, далі ми працювали сьогодні у зошиті логіка, перша сходинка, друга сходинка. Ми зробили одразу весь урок, тому що ми не працювали в цьому зошиті. Я хочу вам звернути увагу на те, що в нас постійно йде все на повтор. Якщо в цьому зошиті ми вже робили склад числа 10, так, то в цьому зошиті сьогодні ми повторюємо склад числа 4. Це для того, щоб ви розуміли, що ті дітки, які до нас приєдналися пізніше, або ті дітки, які ще не засвоїли програму, їй ще складно читати, подивіться, у нас постійно, постійно, постійно йде все на повтор. Якщо в цьому зошиті ми вже сьогодні будемо брати склад числа 9, так, то тут у нас знову склад числа 4. І чим це прикольно, тим, що тут є багато різних методів. Так? Тут ми робимо так склад числа, там ми розбирали по-інакшому приклади, тут ми робимо, дивіться, нам запропонували сьогодні числові відрізки. Числові відрізки, вони допомагають діткам, які візуально сприймають інформацію. Ну, наприклад, у нас був числовий відрізок. Ось наша гусень, вона виповзає у подорож. 2. Пам'ятаєте, я завжди вам кажу, що на початку пишеться те, що було. 2. Ось гусень стала на циферку 2. Додати 1. Якщо плюс, то ми рухаємося вперед, якщо мінус, ми рухаємося назад. І, можливо, деяким діткам теж така методика заходить. Отже, вона сказала плюс 1, і один раз вона пішла вперед. Так, дітки, які пам'ятають добре візуально наш числовий ряд 1, 2, 3, 4, 5 до 10, їм легше порахувати плюс 1. Ага, на наступну цифру я перескочив. Це ми все зробили. Ось тут ми робили разом з дітками, а ось тут в них сьогодні була самостійна робота, до речі. Подивіться, вони самостійно рахували, і там, де закреслено, там була помилочка. Але взагалом я хочу сказати, що дітки великі молодці. Далі нам потрібно було поставити знаки мінус або плюс. Це ми теж зробили. І тут потрібно було зробити, хто йде праворуч, хто ліворуч. Ну, а далі продовжити ряд. Це ми все зробили. Ваше домашнє завдання – склад числа 5, сторіночка 52 і сторіночка 53. Тут, в принципі, все легко. У зошиті склад чисел ми сьогодні працювали на сторінці 11 і на сторінці 12. Склад числа номер 9. Ми рахуємо, скільки в нас листочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рахуємо, скільки листочків спустилося вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре, 7. Закреслили 7 листочків, скільки залишилося? 2. Написали тут 2 листочка. На сторінці 12 ми робили ось це все. На домашнє завдання у вас залишилося добрати відповідні числа.
Ми зробили склад числа 9, ми зробили ось тут котик знайшов за молочком, ой, не дійшов він за молочком. Отож, ми дивимось, 1 і 7 – це 9, ми навіть не рахували, ми просто думали, 1 і 7 – це 9? Ні, тому що це 8, так, все, сюди не йдемо. 3 і 2 – це 9, також нам не підходить, ні, це 5. А 5 і 4 – це 9? Так, це 9, є. І отут у нас була сьогодні знов ще одна самостійна робота, ну, як зазвичай, я це даю на самостійну роботу, знаки більше-менше дорівнює, з цим ми впорались. Домашнє завдання зробити тільки тут. В зошиті правила дорожнього руху ми сьогодні проходили сторінку 36-37, як знайти зупинку транспорту. Ми знаємо, що в нас є ось такі знаки, які нам допомагають. І, до речі, в інших країнах теж ми можемо бачити такі знаки, і вони нам допомагають орієнтуватися. І ми говоримо про те, що щоб стати пасажиром, пішохід повинен сісти у транспорт, який перевозить людей. У нас майже весь транспорт перевозить людей, так? Але в нас є спеціалізований транспорт, такий як трамвай, автобус, тролейбус, таксі і авто. А от про поліцейську машину та швидку допомогу, звичайно, це вони можуть перевозити пасажирів, але вони цим не займаються. Так, щоб доїхати до, наприклад, театру, ми не викликаємо поліцію або швидку допомогу. Отож, хто тут не розмалював, бо є групи, з якими ми не встигли це зробити, будь ласка, вдома розмальовуємо сторіночку 36-37. Кварку. Сьогодні ми працювали на сторіночці 61. Ну, по-перше, ми розпочали з віршика. Всі, хто розказав віршик, ви побачите це у відео додатковому, я скину обов'язково. Молодці, супер. Хто не розповів, будь ласка, розкажіть це нам на відео у чат, щоб закрити це питання. Далі в нас сьогодні було контрольне читання. Ось тут ми сьогодні читали, теж є відео зі всіма дітками. Далі, сторіночка 62. В нас був сьогодні дуже класний текст про піцу. Так, він не маленький, але він не складний. Там зовсім такі прості слова і дуже класно, тут цілий рецепт нам написаний, і діткам дуже сподобався цей текст. Отже, вдома ми знову читаємо цей текст, сторіночка 62. Сьогодні наш смайлик продовжує подорож. Ми були на минулому уроці в Австралії, а сьогодні ми відправляємось на материк Євразія. Він розподіляється на дві частини – Європа та Азія. І сьогодні в нас був тваринний світ Азії, а на наступному уроці ми продовжимо вивчати вже країни, які там розташовані. Отож, давайте подивимось, хто в нас живе в Азії, кого можна там побачити. Ну, наприклад, її називають летюча лисиця, але взагалі вона називається калонг. Він дуже класний, подивіться, його мордочка схожа на лисичку, так? Або, наприклад, варан. Так, Здоровенний такий варан, здоровенна ящерка, і взагалі він з'їдає все, що трапляється йому на шляху. Ми можемо там побачити малайського ведмедика, так, звичайного ведмедя, можна сніжного барса зустріти, можна побачити двохгорбного верблюдика, в якого тут зберігається не вода і не їжа, а зберігається жир, який для нього і вода, і їжа. Так? Слони, як, сайгак, мандаринка, пташка. Отже, дуже-дуже різноманітний такий класний рослинний світ і тварини. І подивіться, скільки я сьогодні діткам показувала, яких тварин, і от ми про них дізнавалися різні-різні цікаві факти. О, знаєте, хто це? Довгоп'ят. Дивіться, який він цікавий своїми очима. І він спускається на землю тільки для того, щоб поїсти. І взагалі він дуже любить пити водичку поруч з водоймами, так? Потребує постійного водопою він.